Daiwa Tournament Minnow – це воблер, який шикарно працює як по щуці на міляках, так і по вечірньому судаку. Має довжину 95 мм, вагу 9,5 грами, оснащений двома трійниками 8 номеру. До речі, трійники тефлонові, це означає, що вони дуже легкі та дуже гострі. І занурюється воблер на глибину приблизно до 1 метра. Приманка класичної форми мінноу і працює на ривках невеликої сили, а також на паузі присутній невеликий ролінг. Цікаво реалізована система дальнього закиду цього воблеру. В момент закиду важок переміщується в хвіст приманки і впирається в такий собі демпфер, ось як показано на малюночку. Він зменшує звук від удару, і саме тому воблер насправді тихий. В наявності 5 натуральних кольорів.